Теракт в Одесі. Жінка підірвала поліцейських. Третя штурмова пішла у наступ на Луганщині. Звільняють села. ГУР знищило аж чотири гвинтокрила окупантів у тилу. Вдарили по секретній точці базування. Переговори у Саудівській Аравії. Про що домовилися? Тим часом Трамп в істериці, бо Путін та Зеленський не хочуть грати за його правилами. Та контрабанда з допомогою святих. Львівські митники у рейсовому автобусі знайшли доволі дивний багаж. Це лише кілька тем, про які я розповім у цьому випуску. Я його ведуча Катерина Колеган. Починаємо інформаційний понеділок разом. Вибух у відділку поліції у місті Біляївка на Одещині. Загинула жінка. За однією з версій, невідома пронесла бомбу в приміщення і підірвалася разом із нею. Троє поліцейських отримали поранення, їм надали медичну допомогу. У ес бе у уточнили, що поліцейські отримали лише незначні ушкодження, і Служба безпеки України класифікує цю подію як спробу теракту. До нас повернулася Надія. Село з такою назвою, розташоване на кордоні Харківської та Луганської областей, звільнили бійці третьої штурмової бригади, передусім сили першого штурмового батальйону при підтримці танків та артилерії. Операція тривала тридцять годин. Від окупантів вдалося звільнити три квадратні кілометри. Взяття Надії звартувало Росії двох місяців зусиль і двох стертих в нуль механізованих полків сімсот п'ятдесят другого та двісті п'ятдесят четвертого двадцятої армії ер еф, розповів командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. Також у бригаді показали перші кадри цієї операції. Мінус чотири російських вертольоти. Два алігатори і два Мі вісім знищили ракетними атаками в тилу ер еф та артилерією Сили спеціальних операцій та Головне управління розвідки Міноборони України, ударивши по замаскованій позиції у Білгородській області. Удар прийшовся по майданчику для підскоку авіації, точці, з якої росіяни планували раптові атаки на українську армію. Ка п'ятдесят два ударний гвинтокрил в ер еф використовують для розвідки та атак на землі, а Мі вісім – транспортний вертоліт для перевезення солдатів, вантажів та підтримки наземних операцій.
Сполучені Штати Америки працюють над створенням винищувача шостого покоління Еф сорок сім. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Над революційним літаком вже давно працює Міністерство оборони, бо більше експериментальна версія Еф сорок сім вже здійснює польоти майже п'ять років. Що відомо ще про цю розробку, коли вона вийде з конвеєра та на що буде здатна, подробиці в сюжеті.
Такого ще не бачив ніхто. Дональд Трамп заявив, що США створили найкращий винищувач у світі із небувалими досі показниками. І це, схоже, перший випадок в історії, коли Сполучені Штати розсекретили проект нового літака іще до його фактичного створення.
Да и сама программа N-Jet, вообще-то говоря, до сегодняшнего дня, вот до заявления Трампа, по большому счету была окутана полным туманом. В том смысле, что даже никто точно не знал, а выпущен ли хоть один прототип по этой программе. Теперь, после заявления Трампа, становится официально понятно, что действительно такой самолет не просто существует где-то на бумаге, а он уже летает.
Заради справедливості варто сказати, що літає поки тільки прототип, проте навіть те, що про нього на сьогодні відомо, вже не залишає конкурентам Еф сорок сім жодного шансу.
Це дещо таке, чого ще ніхто не бачив з точки зору всіх характеристик винищувача. Ніхто навіть близько не наближався до таких показників швидкості, маневреності або того, що він може нести як корисне навантаження. І він був уже у розробці досить давно. Еф сорок сім стане найпередовішим і найбільш смертоносним з будь-коли створених. Експериментальна версія літака таємно літала майже п'ять років.
Однак, окрім гучних заяв, у пресу просочилися і деякі конкретні характеристики першого винищувача шостого покоління. Головною сенсацією стало те, що це, по суті, перший безпілотний літак такого класу.
N-Jet – это в первую очередь самолет с опциональным пилотированием. Речь идет о том, что он может, собственно, работать как в пилотируемом режиме, так и в беспилотном. Это будут э, дроны, которые будут интегрированы в систему управления.
Також вказується, що ці безпілотники будуть досить багатофункціональними і зможуть виконувати різні завдання залежно від типу місії, на яку вилітає Еф сорок сім.
Какие-то из этих дронов будут заниматься целенаведением, какие-то разведкой, какие-то будут непосредственно представлять собой ударные платформы, то есть они будут нести соответствующие вооружения. Но в любом случае они будут ведомыми, то есть управляться именно из вот этого самого эф сорок семь.
При цьому повним відкриттям F сорок сім став лише для цивільних. Військові пілоти США вже давно чули про новинку і про його потенційні можливості. Кажуть, винищувач створювали так, щоб він міг запобігти загрозам майбутнього. І, як показав час, розрахунки виправдались.
Це було вигадано вже близько десяти років тому, і насправді президент заявив сьогодні, що ми літаємо на прототипі цього літака вже п'ять років. Це означає, що ми намагаємося випередити будь-яку потенційну загрозу, будь то Китай чи хтось інший. І ми підвищуємо наші вимоги, щоб мати потрібну нам силу в будь-якій точці земної кулі.
А також, додають аналітики, у будь-якій точці земної кулі залишатися невидимим. Унікальні технології стелс, які є на F сорок сім, роблять його непомітним для всіх сучасних радарів.
Би двадцать один Raider действительно выполнен по технологиям Super Stealth, которые обеспечивают ему практически тотальную невидимость на всех современных радарах. То есть ни одна радарная система, насколько можно понять, не сможет его зафиксировать. То есть все, что есть у России, все, что есть у Китая, это все будет бесполезно против Raider. И, разумеется, N-Jet, ну точнее вот этот эф сорок семь, он будет обладать по меньшей мере вот такими технологиями, как на би двадцать один.
При цьому відомо, що F сорок сім існуватиме у двох варіантах: умовно європейському, де винищувач отримує менший запас дальності та вищу маневреність, враховуючи розгалужену систему військових баз та аеродромів, і тихоокеанську, де летіти доведеться далі і нести з собою набагато більше.
Я вважаю це дійсно поєднанням всіх найкращих якостей техніки, які ми можемо сьогодні виробляти для літаків типу F. Якщо взяти, наприклад, західну частину Тихого океану і район навколо Тайваню, то там явно додалося безліч загроз. Щоб їх нівелювати, нам тепер потрібен технологічний стрибок, і обіцяють, що F сорок сім дасть нам його за три-чотири роки.
При цьому на презентації літака не обійшлося і без конфузів. Військові аналітики відзначили, що винищувач отримав досить дивний індекс сорок сім. Все зійшлося, коли Трамп назвав це дуже хорошим числом, а в ЗМІ підмітили, що він якраз і є сорок сьомий президент Сполучених Штатів.
Зустріч делегації України та США була продуктивною та зосередженою на ключових питаннях, зокрема в енергетичній сфері. Про це розповів міністр оборони України Рустем Умєров. Переговори тривали майже чотири години. Обговорювали пропозиції щодо захисту енергетичних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури. Втім, від озвучення деталей Умєров утримався. Сьогодні ж в Ер-Ріяді запланована зустріч американської делегації з представниками Кремля. Видання Reuters пише, що поки українська делегація повідомляє про конструктивну бесіду, американські посадовці готуються побачитися з росіянами, щоб обговорити низку питань, які стосуються припинення бойових дій. Серед них і припинення вогню у Чорному морі. Цей напрямок важливий для відновлення вільного судноплавства. Також Білий дім хоче обговорити замороження ліній там, де воно є, це цитата, та заходи зі зміцнення довіри у стосунках між Америкою та Росією. Йдеться, зокрема, про повернення Україні викрадених Росією дітей. А ось Дональд Трамп все більше злиться через продовження ракетних обстрілів і атак безпілотників, незважаючи на угоду про часткове припинення вогню. Про це пише The Telegraph. І, за даними видання, готовий чекати на правильну угоду. Президент США не перестав покладати надії на свої плани щодо завершення війни вже до Великодня. Його посол у Москві у неділю заявив про оптимістичні надії Білого дому на переговори, які тривають цими днями у Саудівській Аравії. Утім, плани Трампа та Путіна дещо розходяться, як і сподівання, які покладають обидві сторони на переговори у Саудівській Аравії, додають журналісти з посиланням на свої джерела у Росії. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю Fox News заявив, що вірить Путіну на слово і не вважає, що той хоче захопити всю Європу. Тож сподівається, що європейці теж приходять до цього переконання, як сказав він.
Я відчуваю, що Путін хоче миру. Це зовсім інша ситуація, ніж була у Другій світовій війні. У Другій світовій війні не було НАТО.
Водночас Віткофф відхрестився від підтримки псевдореферендумів на окупованих територіях України. Утім, раніше в інтерв'ю пропагандисту Такеру Карлсону він стверджував, що Донбас, Крим, Херсонська і Запорізька області України є російськомовними. Там відбулися, як він сказав, референдуми, і переважна більшість людей вказала, що хоче бути під російським правлінням.
У самій Росії існує думка, що ці території є російськими, що там відбулися референдуми, які виправдовують ці дії, окупацію. Я не стаю на жодну сторону.
Китай розглядає можливість залучення своїх військових як миротворців у російсько-українській війні. Сенсацію поділилося німецьке видання «Вельт ам Зонтаг». Далі розкажемо про ці плани Пекіна, їхні перспективи і про те, кому ж вони вигідні.
Сі Цзіньпін, схоже, схаменувся і взявся активно доєднуватися до мирних ініціатив з питань України. Стриманий у своїх висловлюваннях із початку повномасштабного вторгнення Пекін мовчати більше не хоче. Дипломати Піднебесної, за інформацією європейських журналістів, активно прощупують питання про приєднання К Н Р до коаліції охочих, об'єднання країн, які потенційно готові відправити своїх військовослужбовців в Україну для забезпечення режиму припинення вогню з Р Ф.
Нібито наразі ведуться відповідні перемовини та обговорення залучення Китаю до можливої місії з Європейським Союзом.
На думку анонімних журналістських джерел у дипломатичних колах Є С, участь Пекіна у процесі може потенційно допомогти переконати Росію та насамперед Путіна погодитися на присутність іноземних миротворців в Україні та на тимчасово окупованих територіях.
Ще раніше Франція і Німеччина могли якраз обговорювати, зокрема з Китаєм, питання ведення місії, питання військ, тобто з, з території України підконтрольною українському уряду, це будуть європейські війська, Франція, Британія, ну і не тільки європейські, а Канада може долучитися з Туреччиною, а з, з російського, з окупованих територій, з територій, які тимчасово окуповані зараз, загарбані Росією, це може бути китайська і, можливо, північно-корейська місія, тобто північно-корейські війська і китайські, які можуть там знаходитись. І це не утопічна ідея, вона реально обговорюється.
Таким чином, миротворці створять подобу буферної зони між Україною та Р Ф, а китайські та корейські військові уважно стежитимуть за тим, щоб Путіну знову не спало на думку нападати на нашу країну.
Це потрібно для того, щоб нібито забезпечити з обох сторін от ситуацію контролю того, що не буде дійсно порушуватися режим припинення вогню, того, що Росія не піде в новий наступ і так далі.
Подібна схема, на думку військових аналітиків і експертів, може виявитися вкрай ефективною, адже проти Сі Цзіньпіна і його армії Путін точно не попре. Забезпечивши мир і припинення вогню таким чином, Пекін серйозно зміцнить своє становище на світовій політичній арені.
Якщо Китай ще долучиться, а Сполучені Штати активно не будуть долучатися, ну тоді точно пиши пропало над американським лідерством на планеті, тому що дійсно Китай тоді це лідерство буде перехоплювати.
Открываете европейскую прессу, практически очень много изданий сейчас пишут о необходимости перезагрузки отношений Е С и Китая с острием, направленным против Вашингтона.
Але не політикою єдиною прагматичний Китай не проти і непогано підзаробити на майбутньому повоєнному відновленні України.
Для Китая встроиться в разрешение российско-украинского конфликта — это дело не только геополитической чести, но и обеспечения своих экономических э, интересов. Например, недавно Китай заявил о том, что он хотел бы поучаствовать в восстановлении Украины.
Китай действительно активно участвует в международных миссиях под санкции ООН. Собственно, бюджет на двадцать четвёртый — двадцать пятый годы от ООН по поддержанию мира, да, там двадцать семь процентов взносов это США, но восемнадцать с половиной процентов это Китай. То есть действительно Китай, э, не поставляет оружие, скажем так, но поставляет людей. То есть вот те люди, которые действительно стоят и занимаются миростроительством, занимаются воссозданием инфраструктуры, строительством мостов, восстановлением дорог. Вот всем этим Китай занимается, и у Китая в этом большой опыт.
Замість сотень тисяч озброєних автоматами солдатів Пекін хоче заполонити тимчасово окуповані території України мільйонами озброєних вже лопатами та кайлами будівельників. Швидше за все, саме так, на думку аналітиків, виглядає остаточна мета ка ен ер у майбутній коаліції охочих миру в Україні.
Во-первых, это действительно такой имидж писмейкера, имидж страны, которая занимается, ну давайте скажем, добром, строительством мира, восстанавливает дороги, помогает местному населению, занимается разминированием. То есть действительно это все-таки часть такой большой идеологической позиции. А вторая история действительно все-таки про деньги. Война когда-то закончится, и когда-то нужно это будет все отстраивать. И мы, конечно, сейчас об этом не думаем, мы думаем о человеческих трагедиях, но китайцы понимают, какие это деньги.
А от у ем зе ес ер еф цього, як і явної зацікавленості великого китайського брата у майбутній миротворчій місії в Україні, не бачать впритул або, принаймні, роблять такий вигляд. Там і надалі недоречним вважають обговорення можливого відправлення миротворчого контингенту в Україну. Так, заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Глушко заявив, що абсолютно байдуже, під яким шильдиком контингенти можуть бути розміщені на території України, чи то Євросоюз, НАТО, чи в національній якості. Виходить, у взаєминах Путіна і Сі Цзіньпіна назріває розкол, або Кремлю вкотре доведеться прогнутися під ка ен ер і, перевзувшись у повітрі, привітно зустрічати у себе китайський військовий контингент.
Робоча зміна для митників на пункті пропуску Шегині Медика увійде до скарбнички цікавих історій. Там в одному з рейсових автобусів, який прямував за маршрутом ХЕП Київ, під час огляду виявили дев'ятсот баночок рідини для вейпу. Але найцікавіше не сам факт контрабанди, там ще й лежала записка російською «Святой Николай Угодник, помоги». Схоже, контрабандисти сподівалися на божественне втручання. Та, попри всі молитви, святий Микола явно не поспішав на поміч. Водій автобуса, шістдесятиоднорічний житель Київщини, пояснив, що віз цей вантаж на прохання незнайомих людей. За попередньою оцінкою, вартість цього незадекларованого вантажу – триста тисяч гривень. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Наступний випуск дивіться о дванадцятій, тож побачимось вже за дві години. Поки натисніть лайк під цим відео і залиште коментар. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші і найцікавіші новини.